Скажіть, на вашу думку, а чому вибрати XO Residence, ніж там, наприклад, цей таунхаус там, чи будинок якийсь? Чому саме це?
Тому що якщо ви жили колись в своєму будинку, ви знаєте, що це купа, велика купа побутових проблем, типу щось із трубою, щось із дахом. Треба піти зібрати листя, да, треба підстригти газон.
Або залізний квадрат.
Так, це дуже-дуже багато проблем, які треба вирішувати кожного дня. От ти живеш в своєму будинку, тобі кожного дня є чим зайнятися. А все-таки XO Residence – це місце, де ти залишаєшся в просторі природи, але ти вільний від цих побутових буднів.
Угу.